Будинок у самісінькому центрі Львова став притулком для безхатьків і просто великою сміттяркою. Без вікон і без дверей він стоїть вже понад рік, після того, як його визнали аварійним і відселили усіх мешканців.
Це жах. Тим більше, якщо ми готуємося до Євро 2012.
Щоправда, комунальники вважають будинок у задовільному стані.
Вікна, вони є не побиті, ми їх регулярно, ЛКП «Центральний» його регулярно проводить і так само і ремонти в цьому будинку, так само, щоб не зруйнувати. Двері є і вікна є забиті.
Відстояв своє, кажуть про будівлю на площі Різні 13 в управлінні комунальної власності. 10 листопада депутати міськради врешті вирішили продати ці квадратні метри з аукціону і зобов'язати майбутнього власника привести його до ладу.
Я думаю, що аукціон ми зможемо провести вже в січні місяці. І я думаю, що в зв'язку з тим, що це є приміщення в центрі міста, то будемо давати якісь, комісія, яка займається аукціоном, конкурсна комісія буде приймати рішення, який термін надати потенційному переможцю конкурсу на відновлення об'єкту. Але не думаю, що цей термін буде тривалий, тому що дійсно це є центр міста.
Щоправда, скільки саме вдасться вторгувати місту від продажу цих доволі привабливих квадратних метрів у центрі Львова, у ратуші не знають, оскільки ринкову вартість має встановити компанія, яку оберуть на початку грудня.